Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про материнство з власного досвіду. І сьогодні поговоримо про підгузки, якими користувалися ми. Значить, у нас так, в арсеналі було підгузки Dada, Premium, Pampers, Pampers Active Baby і Huggies. Все пробували, все аналізували. І почнемо з Pampers Active Baby. Значить, вони класно виконують свою функцію. Зауважень як таких у мене не було. Алергії також немає. У нас не було алергії, але це все зовсім індивідуально. Відрізняється від Pampers Premium тим, що Premium мають всередині дуже ніжну тканину. Ну, прям таку дуже ніжну, дуже класну. Але по функціональності я не можу сказати, що Active Baby гірші чи Premium дуже краще. Ні, вони мені якісь на одному рівні. Просто зовсім інша тканина. Ну і на рахунок ціни Premium ідуть дорожчі. За рахунок того, що вони ніжніші. На рахунок Дади. Користувалися ми Дадою
Від народження пробували і зараз ми на них затрималися. Це досить хороший бюджетний варіант. Функцію свою виконують. Протікань як таких дуже немає. Бувають такі факапи, але зовсім не через те, що погано вони виконують свою функцію, швидше за те, що <laughs> навіть памперс буває така штука, що памперс буває вже трохи заповнений, і коли дитина собі там какухає, то просто нема куди тому всьому подітися, і коли ще дитина дуже активна, то воно все просто розлітається в боки, на спину, вплоть до
плечей і до рук. Навіть таке буває. <laughs> Ось так. Користуємося ми зараз Дадою, перейшли на Даду трусики, тому що дуже, я кажу, дитина активна і легше трошки вдівати протягом дня, тому що втримати його і защепити звичайні підгузки досить важко. Ми використовуємо на ніч такі підгузки, але Pampers Premium.
Вони якраз вже закінчуються, треба поповнити або Active Baby, це вже які знайдемо. На ніч ми беремо саме такі, тому що добре фіксується, трусики вони не фіксуються, вдень вони хороші, але на ніч я трошки сильніше стискаю, щоб до вечора, точніше з вечора до ранку, у нас не було перетікань. І зараз їх немає. Пробували ми ще памперси Huggies. Huggies теж непогані, виконують свою функцію, все зберігають, але є нюансик, який мені дуже не
сподобався, це те, що в Huggiesах тверді досить наліпки.
Липучки, тобто. Вони тверденькі, досить тверденькі. І ззаді в Huggies є така класна резиночка, яка стягує по дупці підгузок. Це є плюс і це є мінус. Плюс це в тому, що класно фіксується, а мінус того, що ти їх розтягуєш, щоб вдіти, а вони назад, типу, резиночка їх стягує. Це мені не дуже подобалося, воно мене трохи дратувало вдівати. Того ми, в принципі, і не користуємося. Ми користуємося зараз Дадою і Pampers або Active Baby, або Premium. То вже як ми знайдемо, які по акції. Ось. Пробуйте. Всі дітки різні, дупці різні, в когось можуть бути алергічні реакції. Ми пробували лише такі памперси, тому про них можу сказати ось такі відгуки. Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, ще буде багато цікавого.